Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Дітки, до нас сьогодні завітали лісові мешканці. Їжачок, лисичка та зайчик. І в них вийшла суперечка. Хто в якому будиночку живе? Давайте їм допоможемо. А ось і наші будиночки. Скажіть, всі будиночки однакові? Ні. Чим вони відрізняються? Вірно, у будиночках різні віконечка за формою. Їжачок живе в будиночку, де у віконечка немає кутів. Лисичка мешкає в будиночку, де у віконечка три кути. Зайчик мешкає у будиночку, де у віконечка чотири кути. Тож якої геометричної форми віконечка у їжачка? У їжачка віконечка у формі круга, а у лисички у формі трикутника, а у зайчика віконечка у зайчика квадратної форми. Але щоб дістатись до своїх будиночків, треба пройти по стежкам. Хто скоріш прийде до будиночка? Чому? Так, тому що стежки різної довжини. Хто прийде першим? Давайте перевіримо. Давайте викладемо стежки. Яка стежка коротка? Зелена. Яка довга? Синя. А червона? Червона найдовша. Хто прийде першим? Їжачок. Чому? Тому що стежка зеленого кольору коротка. Хто прийде другим? Лисичка. Чому? Тому що синя стежка довга. Хто прийде останнім? Так, вірно, зайчик. А чому? Тому що червона стежка найдовша. Молодці!
Поки наші друзі шукали свої будиночки, вони так голосно шуміли, бігали і розбудили ведмедика. Він був дуже сердитий. Чого ви мене заважаєте спати? Дітки, давайте підскажемо ведмедику, зараз день чи ніч на дворі? Так, день. А я й не знав, що вже день. Сплю та й сплю, все думаю, що ніч на дворі. Сонечко яскраве встало, півні гарно заспівали, діти прокидаються, у садок збираються. Про яку частину доби йдеться у вірші? Так, це ранок. Якого він кольору? Блакитного. Ясно на небі сонечко сяє. Скажіть но, діти, коли це буває? Так, це день. І позначається він жовтим кольором. Хто з неба сонечко нишком взяв і в торбинку силою заховав? Так, це вечір, і позначається він фіолетовим кольором. Сплять ведмеді й слоненята, їжаки і кошенята. Всі навколо спати мають, тож і діти засинають. Це ніч і позначається чорним кольором. У якому порядку стоять частини доби? Ранок, день, вечір, ніч. Повторіть разом зі мною. Ранок, день, вечір, ніч. Мої розумнички. Тож, ведмедик, коли треба спати? Я все зрозумів. Спати треба вночі. Дякую вам, малята. Дітки, ви сьогодні молодці, допомогли всім тваринкам. До нових зустрічей!